Друзі, щиро всіх вітаю на своєму каналі. Хочу великі знижки. Сьогодні ми у Сільпо. Соус соєвий чумак чотириста сімдесят грамів коштує п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Гірчиця Верес французька сто дев'яносто грамів коштує двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Майонез домашній Торчин п'ятсот двадцять грамів коштує сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. п'ятдесят процентів жирності. Гірчиця Торчин американська двісті тридцять грамів двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Гірчиця Щедро медова сто двадцять грамів коштує чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ананас премія кільця п'ятсот шістдесят п'ять грамів шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Кукурудза консервована чотириста грамів сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Лечо Ніжин чотириста п'ятдесят грамів сімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. М'ясо Верес свинина тушкована триста шістдесят грамів дев'яносто дев'ять гривень. Борошно два кілограми тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Цукор премія один кілограм тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок.
Сочевиця червона п'ятсот грамів коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Виробник «Ситий двір». Пшоно премія вісімсот грамів коштує двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Крупа перлова «Ситий двір» один кілограм коштує двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Рис довгий шліфований один кілограм «Ситий двір» коштує сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Рис басматі премія один кілограм коштує дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Коли всім світом проноситься легендарне «Щедрик, щедрик, щедрівочка», серденько завмирає, і ти не помічаєш, як починаєш тихенько підспівувати в унісон. Цього року СІЛЬПО та Мастеркард запрошують заспівати легендарного Щедрика. Ми спробуємо встановити свій
Крупа гречана премія один кілограм коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Разом з нами. Чекаємо ваш наспів Щедрика до десятого грудня.
Рис премія довгозернистий чотириста грамів коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Рис премія круглозернистий один кілограм коштує п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Вермішель Мівіна гостра теріякі коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Вермішель Мівіна смажена курка гостра коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Вермишель Ля Паста чотириста грамів коштує двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ля Паста локшина чотириста грамів коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Спагетті чумак чотириста грамів коштує тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок.
А можна без чеків? Можна! Прощавайте паперові! Обирайте.
Локшина чумак чотириста грамів коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Дзвоніть п'ять п'ять два два. Всеукраїнська лінія психологічної підтримки військових та їхніх близьких. Анонімно та безкоштовно.
Макарони Реджія паста п'ятсот грамів коштує сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Італійські з твердих сортів пшениці.